Інформаційні підсумки вівторка, одинадцятого березня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Герої на небесах. Хмельничани провели в останню земну дорогу Василя Мирончука та Анатолія Кобернюка. Журавлі, що відлетіли у безсмертя. Стелу пам'яті із фотографіями героїв відкрили у В П У номер одинадцять. Квіти перемоги у ліцеї номер сім. Стіни укриття навчального закладу оздоблюють у стилі самчиківського та петриківського розпису. Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Василя Мирончука. Чин прощання із захисником відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. До війни чоловік працював слюсарем контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Був дуже відповідальним фахівцем, згадують його колеги. Після початку повномасштабної війни Василь вирішив стати на захист України. Більше двох років боронив наші території, а нещодавно повернувся у рідне місто у відпустку. Тут дев'ятого березня його серце зупинилося. У захисника залишився брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди сорок років.
Хороша, відзивчива людина був Василь. Е, ну, завжди життєрадісний, е, як фахівця знаю хорошого його. Ну, людина, яку ну, дуже-дуже шкода, що не стало з нами зараз.
Така людина, він дуже, все, все він комусь допомагав, все він такий був привітний, приємний. Відвоював два з половиною роки, прийшов на, на пару днів, і таке його спіткало.
Хороший він такий був, спокійний, дуже добрий. Я маленьким ще його в садочку водила за руку. Дуже пам'ятаю. Пішовши десь зразу, він вже ну, більше два роки він на війні, казав, пішов, щоб ви не йшли, пішов я, щоб ви були вдома. Так він мені казав.
З великим сумом, з турботою проводимо в останній путь Мирончука Василя Васильовича. Будемо пам'ятати його і знали як доброю, життєрадісною людиною, який готовий був завжди прийти на допомогу, любив спорт, любив село, любив своїх рідних. І після масштабного вторгнення пішов захищати нашу незалежну Україну, нашу державу. Віддав найцінніше – це своє здоров'я, віддав своє життя.
Попрощалися сьогодні ще з одним героєм – Анатолієм Кобернюком. Чоловік родом із Хмельницького, працював на будівництві. У грудні дві тисячі двадцять четвертого його мобілізували. сорокарічний захисник загинув сьомого березня на Покровському напрямку. Вічний спочинок Анатолій Кобернюк знайшов на Алеї Слави у Раковому. У героя залишилася мати, дві сестри та племінники.
Толік був світлою людиною, хорошим другом, завжди відкликався, да, йшов на допомогу, міг щось порадити, як щось, щось потрібно. В Толіка є дві рідних сестри, Каріна і Наташа. Є так, також похресники, є племянники, він дуже їх любив. Був мастеровитий, бо і вдома все робив, і як треба було щось так підсказати, то завжди підказував. Ну, добра людина.
Пішов воювати в грудні. Він не, не встиг довго повоювати. Він навчався, перед тим його вчили, потім він пішов воювати, і от так сталося, що на Покровському напрямку він загинув. Він на будівництві працював. Дуже був роботящий, дуже такий ем, життєрадісний, з ним завжди було ну, приємно спілкуватися, приємна людина, скромний, працьовитий.
Дуже він любив життя, цей Толя. Теж перед цим його брат загинув на війні, Руслан. І він пішов відомстити за брата. Пішов то так завоювати за, за брата. І так вийшло, що він підірвався. Дуже вони працьовиті, дуже вони дуже за Україну він переживав. І за брата дуже переживав, каже, піду відомщу, каже, за брата. Оце так сталося опять. Тому сорок років сповнилося, і цьому так само сорок. Не женатий, такий дуже старательний, дуже общительний, дуже привітний. Ну, прямо душа людина.
Життя обірвані на злеті. Пам'ятний захід під такою назвою відбувся у Вищому професійному училищі номер одинадцять. Присвятили його випускникам, які загинули у російсько-українській війні. Під час нього у навчальному закладі відкрили стелу пам'яті, до якої увійшли двадцять шість фотографій героїв. Вшанувати загиблих захисників прийшли їхні рідні та знайомі. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
У вищому професійному училищі номер одинадцять нині відбулось урочисте відкриття стели пам'яті. Її присвятили випускникам навчального закладу, які віддали своє життя у російсько-українській війні. На захід запросили рідних героїв. Присутні схилили голови у хвилині мовчання. До стели пам'яті увійшло двадцять шість портретів. Увіковічнили на ній й світлину двадцятирічного героя Олексія Велігоши. Мама захисника пані Надія згадує, відмовляла сина йти на війну, адже на момент повномасштабного вторгнення йому було лише вісімнадцять років.
Пішов добровольцем, побув у учебці два, три місяці і зразу під Бахмут. Загинув, двадцять, загинув вісімнадцятого квітня двадцять третього року. Воював у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді.
Сестра Олексія додає, він завжди був цілеспрямованим, рішучим та трохи впертим, тож якщо щось задумав, йшов до кінця.
Казав, хто, ну, от я піду, от хто піде, як не я піду. В такому юному віці ми казали, що куди? Ну, ти ще зовсім молодий, тобі ще тільки жити і жити. Але він вирішив це свідомо і сам. Він підписав контракт, коли ніхто навіть не знав. Він же просто прийшов додому і перед фактом поставив, що я йду.
Бачитимуть та згадуватимуть лише зі світлини й героя Руслана Жижука. Сестра захисника Леся Горецька каже, він для неї був не лише старшим братом, а замінив їй і батька.
Він спочатку мене якби заспокоював, не хотів мені розказувати, щоб я переживала, бо наша мама, вона померла, в нас нікого немає так. І він каже, що все нормально, все нормально. Але вже чим далі я вже розуміла, що йому там тягше, і він казав, що там таке пекло, що вони, може, і не виживуть там. Він це якби відчував.
Директор В П У Василь Селізар каже, ці двадцять шість портретів героїв нагадуватимуть студентам про подвиг, який здійснили випускники закладу.
Сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять. Їхня пам'ять завжди залишиться в наших серцях, адже завдяки їм сьогодні ми можемо ходити на роботу, ми можемо творити, можемо працювати, можемо мріяти.
Влаштували захід спільно з працівниками бібліотеки філії номер одинадцять.
Бібліотека сьогодні представить свої книги, які представляють і творчість героїв, які ще живуть, які воюють на теренах України, і також героїв, які писали, але, на жаль, їх немає. Також будуть книги почесних громадян міста Хмельницького, на сторінках яких згадуються ці герої.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Акцію «Квіти перемоги» започаткували у ліцеї номер сім. Стіни укриття, у якому під час повітряних тривог перебувають до дев'ятисот п'ятдесяти осіб, оздоблюють квітами у стилі самчиківського та петриківського розпису. Живопис, за словами педагогів, допомагає відволіктися та перезавантажитись. Тому до справи долучаються діти разом із батьками та вчителями. Подробиці Ірини Муляр.
Дев'ятикласниця Дар'я Краснюк разом із однокласниками оздоблює квітами укриття, що в ліцеї номер сім.
Ми замальовуємо і там, де почали вже розмальовувати до нас, то ми стараємось зробити, щоб воно було більш яскравіше. Прикрашаємо взагалі для того, щоб діти, коли спускались, навіть коли ці тривоги, якось вони дивились і настрій трошки піднімався. Коли спускаєшся, воно набагато гарніше це все виглядає.
У навчальному закладі нещодавно оголосили акцію «Квіти перемоги», аби надати стінам укриття яскравих кольорів.
Це символ надії на перемогу. Це дуже розслабляє. Тоді, коли ти малюєш, ти забуваєш про все, можеш поринути в свої думки.
Ми знайшли учнів, які ем, закінчили чи ще навчаються у школах мистецьких, попросили їх зробити нам таку ніби як велику розмальовку, тобто зробити контури квітів. І ем, зараз і учні, і педагоги, і батьки ми приходимо сюди, тоді, коли маємо вільну хвилинку, і розмальовуємо. В акції немає такого цілі такої, щоб все було вже розмальоване. У нас є ціль того, що це має бути арт-простором, коли можна приходити і щось своє ще домальовувати.
До справи долучаються і батьки школярів. Живопис, говорять, допомагає відволіктись та перезавантажитись.
Живопис, він завжди заспокоює. Ми хочемо, щоб їм і було не тільки безпечно, але ще й приємно і гарно. Мені здається, кожній дитині, якщо вона приходить в укриття, коли спускається, коли є потреба, приємно подивитись, наприклад, на ті самі квіти, цей живопис і подумати про те, що мама вклала свою любов.
Коли є вільний час, приходжу і малюю для того, щоб дійсно покращити зовнішній вигляд наших укриттів. Діти прийдуть і подивляться на ці квіти, і їм стане трішечки легше психологічно.
У цьому укритті можуть перебувати до дев'ятисот п'ятдесяти осіб. На початку дві тисячі двадцять другого року, говорить директорка закладу, до приміщення спускались люди з усього мікрорайону. Згодом укриття повністю облаштували під потреби учнів.
На якійсь одній з нарад адміністративних ми обговорювали способи релаксації, способи відволікання. І от хтось з моїх колег сказав про те, що він захоплюється малюванням. І відразу я собі уявила картинку, як наше укриття стає, стає отаким арт-простором.
У роботі використовують петриківський та самчиківський розпис.
За моєю спиною в техніці петриківського розпису у нас карта України, вона повна, вона цільна. І ми дуже-дуже сподіваємось, що вона такою і залишиться.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
З'їв один батончик, наситився на півдня. Хмельничанка Ліана Галянт, волонтерка громадської організації «Вільні Юнайтед». Вона готує для українських військових енергетичні смаколики. Додає до них горіхи, чорнослив, сушені яблука, родзинки, вівсяні пластівці, насіння соняшника, гарбуза, льон та мед. Щодня жінка виготовляє майже сотню корисних перекусів для бійців.
Щоб вони були корисні, і додала деякі інгредієнти, які можуть війти якби, і доповнити. Я додала ще сюди ж сімочки е, подсолнуха, я додала льон і додала зернята гарбуза. Якщо є, наприклад, сушена смородина, мені буває дають її, я додаю ще її, вона дає таку кислинку. Якщо я на роботі, то це дві пачки, і це кожен день. <laughs> Вихідних немає. В хлопців немає вихідних на фронті, в мене немає вихідних тут. От. Якщо це вихідний і я не йду на сітки, то п'ять пачок я можу зробити в день. Ну, то з переривами, тому що це велика нагрузка. Е, буває так, що приїжджає моя помічниця, це моя Таня Ярова. От тоді ми, наприклад, робимо батончики, а потім ще їдемо на сітки, або йдемо на сітки, потім приїжджаємо, робимо батончики. Тоді ми можемо теж десь так шість пачок зробити. У мене вже є відгуки, і давно вже відгуки є від самих військових, що до шести-восьми годин тримає.
Переможців і призерів шкільної ліги з волейболу відзначили у Хмельницькому. Учасниками чемпіонату стали понад чотириста дівчат та юнаків. Тривали ігри у два етапи з листопада минулого року. У змаганнях виборювали першість сорок команд. Переможцям вручили медалі, кубки та статуетки за індивідуальні перемоги. А школам найкращих команд вручили грошові сертифікати. Ірина Аріон. Далі.
Десятикласниця Каріна – капітан дівочої волейбольної команди ліцею номер три. У змаганнях шкільної ліги вони здобули перемогу серед учнів десятих-одинадцятих класів. А дівчина стала кращою гравчиною у своїй категорії. Вона перший рік очолює команду.
Приємно, я не можу сказати, що це через те, що я капітан, тому що було витрачено дуже багато зусиль нашою командою. Кожен рік ми намагалися вдосконалювати свої навички. Все ж таки вийшло вибороти перше місце. На волейболі я знайшла нових друзів. Ми якось об'єднались дуже сильно. Волейбол – це командна гра.
п'ятнадцятирічний Артур також серед кращих гравців, яким вручили статуетки. Серед юнацьких колективів старшокласників його команда виборола золото.
Гордий за школу, що виграли. І цього року суперники були трохи легші, ну і показали командну роботу.
Змагання шкільної ліги з волейболу тривали у два етапи з листопада минулого року до березня дві тисячі двадцять п'ятого. До організації долучилася Хмельницька федерація волейболу. Завдяки зусиллям тренерів, батьків і власній мотивації призові місця здобули дванадцять шкільних команд. Переможцям вручили медалі і кубки.
Головне завдання взагалі, коли ми формат саме шкільних для дівчат і хлопців запускали, максимально більшу кількість учнів і учениць залучити до занять фізичною культурою, до активності, до здорового способу життя, до занять волейболом, баскетболом, футболом, гандболом, регбі. У нас же фактично одинадцять видів спорту, які ми культивуємо в форматі шкільних ліг. Волейбол посідає одне з чільних на сьогодні місць в форматі шкільних ліг. У нас більше чотириста учасників, сорок команд.
На церемонію нагородження, аби привітати доньку Ірину Смагулу, прийшов її батько.
Я радий, що в нас є така молодь, і раді чого є воювати. Впевнений, наша найскоріша буде перемога з такою молоддю, така як Хмельницький.
двадцять першого березня відбудеться нагородження переможців шкільної ліги з футзалу, яка цьогоріч об'єднала найбільше учасників. А організатори – міська рада, управління молоді та спорту і департамент освіти та науки сподіваються, наступний чемпіонат після перемоги відбудеться у новому палаці спорту. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Минулої доби пожежники ліквідували сорок дві пожежі на Хмельниччині, з яких тридцять п'ять сталися в екосистемах. Переважно палає суха трава, а причина займання – люди. Вони неправильно утилізують сухостій, палять його на відкритих територіях та власних присадибних ділянках. Рятувальники шукають паліїв, а також проводять інформативні рейди, аби мінімізувати кількість штучно створених займань. Деталі у Дар'ї Курнос.
Зараз за допомогою авіарозвідки ми проводимо патрулювання населеного пункту, а саме шукаємо громадянин, які спалюють суху рослинність.
Правопорушника виявили. Нещодавно рятувальники провели моніторинг паліїв сухостою на Хмельниччині. Адже саме через них в області зросла кількість пожеж. Лише за період із минулої п'ятниці по неділю фахівці Де Ес Ен Ес загасили сто п'ятнадцять займань.
Це є адміністративна відповідальність.
Знаю. Да.
Штрафи знаєте які?
Ні, не я ніколи в житті не палю, а це вон позортала чуть-чуть. Якби знала, що ви ходите, я б ніколи в житті не палила.
А що, якщо навіть ми не ходимо, то що, можна палити? Зараз ми наглядно бачимо загоряння, відповідно до якого. Може загоріти так само стерня, можуть загорітися відповідно дерева.
Люди дзвонять, жаліються.
Я навіть от краєчку тут запалила і все. Ніколи в житті більше такого не буде.
За результатами відпрацювань протягом минулих вихідних рятувальники виявили більше за півсотні правопорушників. Їм доведеться сплатити штрафи у декілька тисяч гривень.
З метою запобігання виникненню пожеж та проведення профілактичної роботи серед населення інспекторським складом Головного управління та працівниками Національної поліції здійснено понад вісімдесят рейдів на території області. За результатами проведеної роботи до адміністративної відповідальності було притягнуто п'ятдесят вісім громадян.
Нагадаємо, українським законодавством та правилами благоустрою заборонено спалювати промислові та побутові відходи, зокрема і сухе листя чи траву, адже через їх горіння в повітря потрапляють шкідливі речовини.
За порушення правил пожежної безпеки в екосистемах передбачено адміністративний штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а у випадку завдання великих збитків – позбавлення волі та її обмеження.
Рятувальники закликають людей не спалювати сухостій, а свідків такої події одразу повідомляти в служби порятунку. Дар'я Курнос, новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!